Ілон Маск попав. І історію варто почати з того, як взагалі куплявся Твіттер. Прийшов Ілон Маск в банк і каже: от, шановні, дивіться, я хочу купити собі соцмережу і писати там всякі постіки, щоб мене ніхто не банив. Йому кажуть: хорошо, а що ти в кредит можеш як в заставу дати? І він каже: у мене от є якась частина компанії Tesla. Будь ласка, беріть, дайте мені гроші. Банкіри кажуть: да, окей, будь ласка, іди. Він купляє Twitter. Оце все починає мутити, міняти алгоритми. Потім приходить до власті Трамп. Потім він за два місяці оце з Трампом оце починає куролесити. Відповідно, акції Тесли впали там на тридцять відсотків. І банкіри приходять і кажуть: Ілон, а розмір от твоєї застави зменшився. А чи не хочеш ти, будь ласка, назад Твіттер продати, що він з Ікса став нормальним Твіттером з тою птічкою, а ти нам, будь ласка, денежки віддай, тому що розмір твоєї застави зменшується з кожним днем.